Вантажобагаж приймається до перевезення від будь-якої фізичної чи юридичної особи без пред'явлення проїзного документа. До перевезення приймаються вантажі, що можуть бути легко та швидко завантажені та розміщені у багажному вагоні, зокрема, холодильники, кондиціонери, пральні та швацькі машини, побутові прилади, меблі, предмети мистецтва, картини, скульптури, кінострічки, продукти харчування, що не потребують охолодження, вентиляції та обслуговування, радіоактивні ізотопи згідно із спеціальними правилами перевезень. Вага окремого місця вантажобагажу може бути від п'яти до ста шістдесяти п'яти кілограмів. При цьому вантажобагаж вагою одного місця до сімдесят п'ять кілограмів приймається до станцій, відкритих для багажних операцій. Вантажобагаж вагою одного місця до ста шістдесяти п'яти кілограмів приймається до станцій, відкритих для вантажобагажних операцій. Перелік станцій, відкритих для багажних та вантажобагажних операцій, визначає Укрзалізниця. Як виняток, приймається до перевезення без перевантаження вантажобагаж громадян вагою одного місця від ста шістдесяти п'яти до трьохсот кілограмів від і до станцій формування та обертання поїзда, з яким курсує багажний вагон, за умови завантаження та вивантаження силами відправника чи одержувача. В перевізних документах проставляється відмітка «Завантаження або вивантаження силами відправника, розвантаження одержувача». У разі невиконання зазначуваного, згідно з відміткою, після прибуття поїзда на станцію призначення, залізниця вивантажує вантажобагаж і складає акт довільної форми. Одержувач повинен сплатити залізниці всі витрати, пов'язані із вивантаженням вантажобагажу. Речі зі склом чи дзеркалами приймаються до перевезення без перевантаження та в упакуванні, яке гарантує цілісність скла чи дзеркала. На кожному упакуванні повинен бути напис «Обережно скло». При прийманні до перевезення вантажобагажу від підприємств перевагу перед іншими мають такі вантажі: медикаменти, радіоактивні речовини або їх ізотопи, кінострічки, балони з киснем і порожні, необхідні для експедиційних робіт прилади, інструменти і стрічки, вантажі, що направляються на адресу підприємств залізничного транспорту.
Після цього приймаються такі вантажі, що швидко псуються: м'ясні, рибні, молочні продукти, ікра, дріжджі, яйця, раки, овочі, фрукти та ягоди, продукти поїзних вагонів ресторанів та буфетів, жири харчові, вино, пиво, мінеральні води, хліб та хлібобулочні вироби, рослини і саджанці. Вантажі, що швидко псуються, перевозять у багажних вагонах пасажирських поїздів без підтримування сталого температурного режиму на шляху прямування. Перед відправленням вантажу відправник подає заявку начальнику станції, в якій зазначається найменування станції відправлення та призначення, найменування прізвища відправника і одержувача та їх адреси, найменування вантажу, кількість місць, вага окремих місць і вид упакування, сума оголошеної цінності, зобов'язання про повідомлення одержувача. Начальник станції зобов'язаний розглянути заяву відправника, встановити можливість приймання вантажу до перевезення та дату і час завезення його на станцію. Начальник станції може обмежити вагу або кількість місць вантажу, що приймається до перевезення однією партією, залежно від часу стоянки поїзда, наявності місць у багажному вагоні та запропонувати відправити вантаж декількома партіями різними поїздами. Вантажі, що швидко псуються, приймаються від відправника після того, як начальник станції встановить, з яким саме поїздом вони можуть бути відправлені, але не раніше, ніж за дві години до відходу цього поїзда. Приймання вантажобагажу до перевезення посвідчується видачею відправнику вантажобагажної квитанції. Відправник повинен пересвідчитися в тому, що квитанція заповнена згідно з його даними. Якщо відправник надає інші супровідні документи, то вони прикріплюються до дорожньої відомості, про що в ній робиться відмітка. Датою прийняття вантажу до перевезення вважається дата накладення календарного штемпеля на перевізні документи. Вантажобагаж на нетарифних пунктах не приймається. У необхідних випадках, коли у працівника станції виник сумнів щодо найменування вантажу чи його стану, станція приймання вантажобагажу може зажадати перевірки вмісту вантажобагажу. Перевірка проводиться тільки на станції відправлення в присутності відправника. За результатами перевірки складається акт довільної форми.
До перевезення вантажобагажем приймаються рослини, саджанці і інші посадкові матеріали, якщо їх упакування гарантує схронність перевезення і вони не забруднюють багаж інших пасажирів. Кожне місце відправки в цьому випадку не повинно перевищувати масу двадцять п'ять кілограмів та висоту два метри. Зазначені відправлення зі станцій, що знаходяться на території районів, оголошених під карантином, приймають тільки після пред'явлення власникам карантинного документа на право перевезення. Під час здавання вантажу багажу відправник зобов'язаний оголосити його цінність, яка зазначається в перевізних документах у графі «Оголошена цінність». Залізнична станція відправлення зобов'язана відмовити в прийманні вантажу багажу, якщо відправник не оголосив його цінність. Відправник або у відповідних випадках одержувач несе відповідальність за наслідки у разі недодержання положень цих правил та за витрати залізниці, що виникли через неправильно вказані відправником дані при здаванні. За результатами перевірки складається акт довільної форми. Вантажобагаж до перевезення приймають як в упакованому, так і не в упакованому вигляді. Приймання в упакованому вигляді є обов'язковим у тому разі, коли відсутність упаковки не гарантує його збереження чи може завдати шкоди іншим предметам, що перевозяться спільно. Дерев'яні ящики повинні мати залізне окантування. Телевізори, радіоприймачі, персональні комп'ютери у разі перевезення без перевантаження на шляху прямування приймаються упакування, що забезпечує збереження, а до перевезення з перевантаженням тільки в твердому упакуванні, такому як ящик чи решітка. При оформленні перевезення телевізорів та радіоприймачів на їх упакуванні згори або на одній з бокових стінок наноситься чіткий напис «Обережно телевізор» або «Обережно комп'ютер». Сільськогосподарські продукти повинні бути упаковані в ящики, корзини, лантухи, а мед та інші рідкі продукти в металеві фляги або дерев'яні діжки. Упакування повинне гарантувати збереження продуктів, що перевозяться. Баки мотовелосипедів, мотоциклів, моторолерів, мопедів, мотоколясок повинні бути очищені від пального та масел. Мотоцикли вагою до ста шістдесяти п'яти кілограмів, моторолери, мопеди приймають до перевезення у заводській чи іншій твердій упаковці. Маркування вантажобагажу проводиться згідно із встановленими правилами маркування багажу та вантажобагажу.
Термін доставки вантажобагажу визначається аналогічно до терміну доставки багажу з різницею в очікуванні перевантаження замість однієї доби – дві доби. Термін доставки вантажобагажу відповідно збільшується, а також у разі затримок з вини відправників та одержувачів. У дорожній вантажобагажній відомості у графі «Інші відмітки» вказуються причини та тривалість затримок, унаслідок яких залізниця має право продовжити термін доставки вантажу. Вантажобагаж слід відправити з тим поїздом, на який було оформлене приймання його до перевезення. Термін доставки вважається виконаним, якщо вантажобагаж прибув на станцію призначення до закінчення терміну доставки і отримувач був своєчасно освідомлений. Якщо вантажобагаж діставляється на адресу отримувача залізницею, то термін доставки вважається дотриманим тоді, коли вантаж доставлено до закінчення терміну доставки. Вантажобагаж, що прибув на станцію призначення, зберігається безоплатно двадцять чотири години, не враховуючи дня прибуття. За подальше зберігання стягується плата за встановленим тарифом. Станція призначення зобов'язана терміново, але не пізніше шістнадцяти годин після прибуття вантажобагажу, не враховуючи вихідних та святкових днів, направити отримувачу письмове повідомлення, лист на замовлення, телеграма за заявою відправника про прибуття вантажобагажу. Станція зобов'язана мати докази відправлення отримувачу повідомлення про прибуття вантажобагажу. Вантажобагаж видається отримувачу, зазначеному в дорожній вантажобагажній відомості, без пред'явлення вантажобагажної квитанції під розписку у дорожній вантажобагажній відомості. Вантажобагаж може бути виданий і у іншій особі, якщо у неї є доручення отримувача, оформлене в установленому законом порядку. В обох випадках отримувач зобов'язаний подати документ, що засвідчує особу, а станція призначення зобов'язана перевірити його і впевнитись, що вантажобагаж видається особі, яка має на це право. Потрібні відомості про пред'явлені документи та адресу особи, що отримує вантажобагаж, записуються на зворотньому боці дорожньої відомості. Вантажобагаж, що прибув на адресу закладів, підприємств, організацій, видають за разовим чи постійним дорученням, написаним керівником і бухгалтером з пред'явленням документа, який засвідчує особу, під розписку одержувача на зворотному боці дорожньої багажної відомості. Разове доручення залишається в справах станції для одержання вантажобагажу Пред'являти вантажобагажну квитанцію не обов'язково. Особа, уповноважена на одержання вантажобагажу, має право зняти копію з дорожньої відомості, яку багажний касир зобов'язаний завірити особистим підписом та штемпелем станції. Отримувач при отриманні вантажобагажу має право перевірити його вагу. За перевірку ваги вантажобагажу станція стягує збір згідно із встановленими ставками. У разі виявлення нестачі ваги і складання про це комерційного акта плата за зважування не стягується. Якщо отримувач, незважаючи на повідомлення про прибуття вантажобагажу, не з'явився протягом тридцяти діб з дня його отримання, то вантажобагаж вважається незатребуваним і реалізується згідно з законодавством України. Якщо одержувач вантажобагажу відмовляється від одержання, то станція призначення повинна в термін не пізніше однієї доби після отримання письмової заяви про відмову повідомити про це відправника із запитом, як вчинити з вантажобагажем та виконати його доручення. Перевідправлення вантажобагажу на будь-яку станцію в цих випадках здійснюється з оплатою послуг за зберігання вантажу та сплатою провізних платежів. Якщо в термін десяти діб після відправлення повідомлення відправнику про відмову одержувача в отриманні вантажобагажу станція не отримає розпорядження щодо вантажобагажу, то він вважається незатребуваним і реалізовується згідно з чинним законодавством. У всіх випадках про реалізацію вантажобагажу оповіщується відправник. Це також розповсюджується на перевезення вантажобагажу з урахуванням того, що вантажобагаж вважається втраченим, якщо він не прибув на залізничну станцію призначення по закінченні двадцяти діб після закінчення терміну доставки. Якщо відправник вантажобагажу є його отримувачем, то йому надається право у випадку неприбуття вантажобагажу в зазначений термін доставки з вини залізниці заявити на залізничній станції призначення про повернення вантажобагажу на залізничну станцію відправлення, якщо це не заборонено митним чи іншими правилами. Станція призначення повинна внести зміст заяви відправника у вантажобагажну квитанцію. У цьому випадку перевідправлення вантажобагажу проводиться без стягнення платежів за новими перевізними документами. Вантажобагажна квитанція залишається на станції.